Ми Розшукуємо 16-річну Дарину Журавель з Херсонщини. Уявіть, дівчина зникла ще у перший день війни, і до цих пір про неї не було жодної звістки. Я знаю, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Дарина була у місті Нова Каховка, яке і досі лишається під окупацією. Можливо, саме через це дівчинка не виходить на зв'язок. Тому я дуже прошу усіх, а особливо жителів лівобережжя Херсонщини, які можливо дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото Дарини Журавель та спробуйте запам'ятати її обличчя. Якщо хтось раптом побачить 16-річну дівчину або вам стане відомо про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо немає можливості вийти на зв'язок телефоном, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 16-річної Каріни Канівець, теж з Херсонщини. Про зникнення дівчинки нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже понад 5 місяців нічого не знає про долю своєї доньки. Я обращалась везде, куди тільки можна. Я вже кричу, як можу. Це як зв'язали руки, і сказали. От я на даний момент в такій ситуації нахожусь. Так склалося, що батьки Каріни розійшлися ще задовго до початку війни і мешкали окремо. Дівчинка на постійній основі жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення була з батьком і коли зайшли росіяни, опинилися на окупованій території. Час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соцмережах, але в квітні зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає. А віз є вже написала навіть ну тут, на дійсної території на розвиск ребенка, тому що я не знаю, куди кричати уже найти рібьонка. Не могу, я адекватна мама для ріб. Та моя живу була мама. Дівчинки зараз також перебуває на окупованій території, але продовжує робити усе, що в її силах, аби відшукати свою донечку. Я хочу звернутися обратитися... ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца 2023 года. Это конец Карина Игоревна, вот число месяца рождения, 9.08.2007 год. Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом відсутній зв'язок і зателефонувати нам немає можливості, пишіть у чат бот служби розшуку дітей в телеграмі. Прошу свого рібінка любимого, щоб вона увідішить мене, що вона та здалась. Я дуже тела жду. Спасибо всім, хто може допомогти. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом, від початку війни, ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто знає, можливо, саме ви когось упізнаєте, та врешті допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua